Доброго дня, шановні! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Віктор. І поки мене ще не забрали до армії, а це може статися в будь-який момент, тому що у нас в країні продовжується війна і треба захищати свою батьківщину, я продовжую свій експеримент під назвою «Скільки можна накопичити грошей, якщо покинути курити?». Я нагадаю, що на даний експеримент виділяється сума в 1000 гривень. Це та сума грошей, яку я раніше витрачав на сигарети. 1000 гривень – це у нас приблизно 25 доларів. І на ці 25 доларів я буду щомісяця купувати криптовалюту. Продавати весь свій криптопортфель я планую, коли ціна біткоїна дійде до рівня від 100 тисяч доларів, скажімо так, плюс-мінус 100 тисяч доларів. Коли це буде, чесно кажучи, я не знаю. Я так думаю, що це буде десь 25-й рік, але зараз ринок почав рости, можливо, це буде і через півроку, хто знає. Для початку покажу вам результати за минулий місяць. Тобто я нагадаю, що перший свій закуп я робив 31 січня. Ось я купував біткойн, ефіріум, DOT і NEAR. І на сьогоднішній день мої 25 доларів принесли плюс 6%, тобто моя криптопортфель виріс на 6%. До речі, якщо ви також хочете спробувати себе в роботі з криптовалютами, подивитись, як це працює, спробувати трейдити і так далі, рекомендую вам біржу Bybit. Посилання для реєстрації на біржу Bybit буде в описі під цим відео. Будь ласка, реєструйтесь, спробуйте. Судячи з того, як різні країни світу зараз легалізують криптовалюту, то я думаю, що це валюта майбутнього. Тож треба рано чи пізно з цим знайомитись. Отже, поїхали. Як і минулого разу, я буду купувати біткоін, ефір, NEAR і DOT по ринковій ціні на суму, тобто 25 доларів я ділю по 7,5 доларів на біткоін і ефір, оскільки це, скажімо так, фундаментальні монети, тому їх треба, щоб було більше в криптопортфелі. І по 5 доларів ділю на DOT і NEAR. Отже, вибираємо біткоін, пишемо 7,5 доларів, ринковий ордер, купівля. Ціна біткоїна зараз у нас 24 578. Купити біткоін. Купити. Все, є, ордер виконано. Тепер те ж саме ми робимо з ефіром. Ринковий ордер 7,50. Купити, купити. Є, ордер виконано. Далі у нас іде DOT 5 доларів. Купуємо ринковий, купити, купити. І останній у нас NEAR. Залишилось у нас 5,24 долари. Купити, купити. Отже, всі ордери у нас виконані. Після цього, як завжди, я вношу всю інформацію по ордерам в свою таблицю статистики. Ось моя таблиця. Тут я вказую дату, коли я купую, ціну, кількість та вартість, суму, на яку я купую. На сьогоднішній день, тобто в мене вже було два закупи на загальну суму 50 доларів 24 центи.
А баланс у мене зараз на 52 долари 83 центи. Ну, тобто воно в моменті змінюється, звичайно, тому що криптовалюта не стоїть на місці. Надалі, для того, щоб було легше фіксувати статистику по даному експерименту, я буду записувати відео і купувати крипту першого, другого числа кожного місяця. Я думаю, так буде більш зрозуміліша картина. Якщо вам сподобався даний експеримент, ставте лайк цьому відео, поширюйте його. А також, якщо вам цікаво, який у мене вийде результат в кінці, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за моїм експериментом. В принципі, на цьому все. Пробуйте, експериментуйте. Всім успіхів і гарного дня. Бувайте!